Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я з Джашиком їдемо до садочку. А, і все, я буду в хаті сама. Ну, деякий час. Сьогодні Джуліет працює на своїй internship, на своїй роботі безкоштовній. А, це називається internship. А, тільки пів дня. Так що до обіду вона а, повинна бути вдома. Так що, може, в мене пара годин буде тільки я. Але в мене сьогодні замовлення. Ну, в мене замовлення на завтра, але сьогодні вже треба починати, бо а, до моєї подружки приїжджає, приїжджає двоюрідна сестра з дітьми з України по а, U to U, це United, uh, U for U, це United for Ukraine. А, це особиста програма для біженців з України. Так що і вона замовила торт «Спартак», пиріжки з яблуками. Так що це особисто приємно робити, коли знаєш, що це для людей з батьківщини. Дивіться, Джашичек. О, який гарненький. Ну що, пішли? Пішли, пішли, пішли. You paint with your finger. It's pink, that's right.
See, Joshua, how I used my finger and I went like this and made all the
Look. Ooh, and you can, you can do that too.
leaves on the tree. Can you do that? And then I used my red and I put some apples.
He's like, I'm not used to do that. Mom's not letting me do stuff like that.
Right? I know, right? We get to get messy.
Ближчий магазин до а, садочку Джашика. Це мексиканський. Слухайте. <laughs> Дуже голосно грає їх music, їхня музика. Це просто. У-у-у, пішли танцювати. Купила оце масло і це молоко. Якесь, ну, дуже дороге. Ну, по долару більше, ніж а, в інших магазинах, навіть ті, що я вважала дорогими. Так що це, мабуть, останній раз я тут зупиняюсь. Але в таких магазинах можна побачити такі продукти, які не бачиш е, звичайних. От як цей. Колюча груша. Поняли? Так, де яблука? Де тут нормальні яблука? Тільки не кажіть, що їх нема. На касі в цьому мексиканському магазині і а, поперед мене були дві жінки, і багато їжі було, що вони купляли. І касирка каже <laughs> на іспанському мені cuatro, cuatro, бла-бла-бла. Я так е, English? <laughs> Кажу, англійський. Каже, четвер... каса чотири. Йду до каси чотири, там взагалі немає нікого, а там мені показують, типу, стій. <laughs> Приходить жінка. Buenos días. Я hello. До неї доперло, що я не buenos días, <laughs> коротше, ну, що я, що я по-іспанськи не бум-бум. А, але в ті часи, коли я їздила на автобусах і по країні, в США, і а, взагалі по місту, а, багато людей балакали до мене а, іспанською, думали, що <laughs> я а, маю ті корні. А, особисто, коли в мене, я, в мене було період такої, такого часу, коли я фарбувала своє волосся в чорний колір. Тоді точно до мене <laughs> балакали на іспанською.
Речі хотіла показати вазон, який мені мама дала. У неї він на подвір'ї був, вона... Хтось виїжджав, його викинув, я казала, заберу, заберу, і вона мені нагадала, ну коли ж ти будеш забирати? Як завжди, коло нашої стіни це не дуже виглядає, але це прикольно. Тут я теж продекорувала трохи. У мене тут соняшники. А це в мене моя декоративна штуковина, яка була над каміном. Зараз, так, так як зараз у нас там телевізор, я хочу е, повішати її один вазон, вона мені дала отакий.
Ще одні тут.
Теж вона е, знайшла там же, де і перший, е, тільки ці, вон, цей вона е, в себе вдома тримала, так що він чистенький, гарненький. Я поставила коло каміну. Прикольно, дякую, мам. Фух, я вижила. Це, ця кішка неймовірна. Я, мене не один з хлопців так не, не дряпав, як вона. Вона, ну, дуже перелякана через ванну цю. Але ми зробили, що змогли. Все. Все, чистенька. Не, о, Боже, яка вона перелякана. Так, зараз навіть Роміо почав шипіти, бо він чув, що я вимивала їм миски, а він це знає, що скоро буде їжа. І думає, буду зараз годувати, а мені якось лячно пройти мимо цієї кішки. Почав шипіти на неї. Я так, а ну, заспокойтеся. Вона на нього теж не те, що шипить, вона таким риком внутрішнім до нього.
Ну, коротше, виховують один одного. Я сподіваюся, що звикнуть. Сподіваюся, що зрозуміють, що тут всім все вистачить. Не треба, не треба сваритися. М-м, чуєте? Чуєте? Це вона. Роміо такий переляканий, вуха, <laughs> вуха склав. Мама каже, що таке? Мама, що трапляється? Що відбувається, мама? І так, один. Я так думаю, найстарший наш. Друга. Трошки молодша за нього. Я думаю, вона між ним і Роміо. І Роміо. Так, всі, всі сидять. Ніхто нікого не вбиває. Так, вона поглядує, поглядує. Не може зарелаксувати дуже. Хоч Майло вже очі закрив. Я здружити своїх дітей. І вирішила дати, надати їм всім е, м'якої їди з консерви кошачої. Дівчинка свою з'їла, аж гай зашумів. Цей хлопець навіть і оком не моргнув, навіть не став. Вона прийшла і з'їла його їжу. Для Роміо я вже навіть, він щось принюхався, потім відійшов. Я принесла йому його е, їжу, понюхав, понюхав і не їсть. Вона їсть його їжу. Ну, ви собі уявляєте, яка королева, га? Добре, так. Випустила я нашу Лілі, звуть її Лілі, до речі, на подвір'я. Бачите, в неї ванна. <laughs> Нарешті вона не стресує, почала себе вимивати. Просто я її хотіла до лотку. Вона як перелякалася, як схватила мене своїми кігтями, вилізла мені на голову. То я вирішила, я випущу її, бо я зараз їду за Джашиком і фіг його знає, що тут буде між цими братами і сестрою. Хай там в знайомому місці. Так, я їду за Джашиком. Ну ви ж розумієте, як завжди. Я би могла зараз робити тісто на пиріжки, могла би робити торт. Що Марина робила? Вона купувала кішку, вона їх там рефері була <laughs> між цими котами, щоб вони друг друга один одного не погризли.
Спостерігала за тими дітьми. І чим це все закінчилося? <laughs> Що я її випустила на подвір'я. І вона хотіла піти на подвір'я, так що я не знаю. Чесно, я не знаю, що з нею робити. Чи вона від нас не уходить. Іноді вона себе веде, що вона хоче заходити. Також вона хоче виходити. Я... У кого є кішки, які живуть і там, і там? Ну, типу, і в хаті, і, в... і на подвір'ї. І що ви робите, що треба робити? Давайте мені поради, бо я, чесно кажучи, я з цим ще не, не зустрічалася в своєму житті. Я Лілії до хати знову. Вона вже висохла. Джашик тут <laughs> до неї липне. Хлопці малі, ну, коти сплять. То, думаю, впущу її, щоб ніхто не е, стресував. Да? Ну, подивимось. Я, я сподіваюся, що вона зробила свої справи на подвір'ї. Буде цікаво, чесно, я не знаю, як її привчати або до латку, або ходити на подвір'я по своїм справам. От, от, оце мене цікавить. Приніс кицьку нашу на диван. І вона так добренько спотусікає. Нічого так, нарешті нема стресу, бо хлопці, хлопців нема. Хлопці десь сплять теж. Треба піти пошукати. Тільки не будити. От їм бути по різним кімнатам саме те. На пранні моєму, яку, яке треба гладити. Молодець. І ще один. Як завжди, на стільці. Під столом. Гейб забрал ее к себе. Его ж кошка, его девочка, да? Ну как? Hi, cutie. Ой, а что? No, it's not food. <laughs> She's always hungry. Ні, ну ви подивіться. Ви подивіться. Ну все, ми цю дівчинку розбалуємо тільки так. <laughs> Вона вже її закутала у свою кофту.
Ляльку знайшла, ну ви бачите. <laughs> Все. Каже, мама, мама, ми її, ми її вже адаптуємо, ми її удочеряємо. Кажу, ну да, вже куди її ми дінемо? Так, тут у мене тісто підіймається для пиріжків. У нас буде дванадцять пиріжків, десять для Світлани і два для нас буде. Тут у мене яблуч, яблучна начинка, яблука, лимонний сік, цукор. Доводимо так більш-менш, ну, щоб воно було ну, м'якеньке і трохи навіть карамелізоване. Повісила я свою декоративну металеву штуковину. Ну що, прикольно так виглядає. Отак ми продекорували наш ганок. Нормально. Сад, бо мої рослини вже не можуть витримати більше, ніж одну добу без води. Хоча до, до цього у нас були дуже, дуже прохолодні ночі і нормально так трималися. Але зараз ну, дуже-дуже спекотно, завтра буде сто. Ну, це вони показують сто, а мабуть буде ще гірше. Це моя хайдренджія. А так, тут вже все гарненько. Я збила всі павутини по всім куткам. Ну, майже, майже така добра е, затишна ерія, де можна сидіти, насолоджувати, насолоджуватися свіжим повітрям і пити чай, відпочивати. Все добре, окрім погоди. Не до чаю, не до свіжого повітря. Але в четвер повинна гарна погода на один день повернутися, будемо чекати. От тоді можна і траву покосити, хоча трава не дуже і росте, бачите, знову засуха, знову трава не хоче рости. Декілька колосків тут все ж таки є, треба позбивати. Ну, це будемо чекати кращої, кращої температури.
Що три коти їдять зі своїх мисок в одній кімнаті. Е, ну, Майло трохи пошипів. Лілі теж, теж трохи пошипіла. Блін, вона швидко їсть. Ця дівчина, вона, мабуть, переросте їх всіх.
I hope they'll get along.
Роміо трохи соромився, але голодна тітка почав їсти. Їж, бо вона все за тебе доїсть. Та дівка вилиже всі їх миски. Ну, вона вже закінчила.
Mom,
Я всім дала одного розміру їжу.
I hope they get along.
Майло майже закінчив, вилизує миску, а Роміо щось шкутильгає. Так, дванадцять пиріжків готові. Я їх наліпила, зараз рушником накрию і підуть на розстой. Тут в мене дванадцять кружальців для а, Спартака. А, поки що зараз накрию а, пленкою і поставлю в холодильник. Не потрібно, воно не обов'язково, але в мене зараз творог у духовці, так що... <laughs> А духовка тільки одна, на жаль. Як по звичайним традиціям Марини, <laughs> вже північ. І тут дванадцять коржів готові. Кремчик остиг. І будемо робити тортик. Коржі всі змазані, тільки залишилася кришка шоколадна поверх торту і по краям. Та-дам! Все. Йде на пропитку до холодильника.
Так, на сьогодні я буду вже закривати влог. Я думаю, що записала я достатньо. Випустила я Лілі нашу на подвір'я і бачила, що вона пішла одразу <laughs> зробити свої справи. Е, трохи полежала, ну, я була зайнята тортом і все, все таке, і потім бачу, що вона зникла. Ну, десь вже спить, мабуть, все ж таки звикла бути вночі на подвір'ї. І, чесно кажучи, я не дуже комфортно себе почуваю, щоб залишити її на ніч тут. Поки я сплю, де вона, що вона, як вона, не знаю. Будемо, будемо придивлятися. Якось так. От. До мене прийшло запитання, чи буде цей канал зараз українською. Я думаю, що так. Ну, по крайній мірі, зараз це те, що я буду робити. Я хочу. Іноді, ви знаєте, я беру камеру і зазвичай е, починаю балакати по-російськи, на російській мові і е, потім, блін, от блін, <laughs> зупиняюся, удаляю і починаю знову вже на українській. Е, буду звикати, буду практикувати. Е, Якщо кому це не підходить, вибачайте, ну зараз це те, що я хочу робити. Знову всім дякую за підтримку і за добрі коментарі, які я все ж отримую. Бачу, що люди, два підписника до мене додалися, і після цього дев'ять пішло. І це, і це нормал. Я очікувала це, що такий крок, як я зробила, що будуть, ну, в мене будуть мінятися люди, мої переглядачі. Ну, це, це, це норм. Це очікувано. А я буду закривати влог. Величезне дякую всім за підтримку, за ваш перегляд, за перегляд реклами, за підтримку каналу, за ваші лайки, коментарі. Я, я бажаю свободи, миру, перемоги в Україні. На добраніч. До нових зустрічей і bye-bye.